Добрий день, мене звати Михайло, це агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі нежитлове приміщення загальною площею 215 квадратів. Це є другий поверх, от бачите, там другий поверх. І перший продали, залишився другий, і також от це частину частково продали цим людям, вони збудували тут ще два поверха, надбудували. Захід є до приміщення, три заходи є. Перший захід – це от сюди, тут є сервітутні обмеження на прохід та проїзд. Другий є там. І третій ви побачите в кінці відео, там, де можна переробити сходову клітку. Прошу вашій увазі. Бо тут потрібно робити ремонт. Є багато кабінетів. Ось це є. Отут є парковка і вхід робити до приміщення от сюди, отут вхід робити. Так, ось це довгий коридор. Приміщення цегляне. Довгий коридор. І багато тут приміщень таких є. Різних. От такі приміщення. В оголошенні ви можете побачити в описі, будуть номера телефонів, там можна передзвонити або ж написати. Приміщення таке. Працюють люди. Тут приміщення, умивальник, тут є умивальник, санвузол і кабінети. Там номера телефонів, ви можете написати на номер повідомлення і ми скинемо вам технічний паспорт і всю документацію. Тут приміщення таке. Там є ще одне приміщення і це крайнє приміщення. Також таке досить велике. Тут планували робити капітальний ремонт. Але ж з початком війни у них плани змінилися. От. По будинку немає тріщин жодних, фундамент міцний, заведено 100 кВт світла, є міська вода, міська каналізація, земля в оренді. Можна надбудувати два поверхи. Якщо будуть у вас додаткові питання, телефонуйте, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. До побачення. Це є самий центр міста Івано-Франківська, ось 100-метрівка одразу починається. Це вулиця Січових Стрільців, там вулиця Незалежності. І оце магазин, тут є <clears throat> магазин Євроспар, парковка Євроспару. І ми покажу вам зараз інший вхід до даного приміщення. Тут є дворики, житлові будинки, це є дитяча музична школа. Тут є парковка, велика парковка. Ось яка. І ось це приміщення. Це було загалом все приміщення, от воно йшло ж туди і в самий кінець. В самий кінець от частину приміщення викупили і надбудували зверху два поверхи. А продається другий поверх. От туди все повністю. Другий поверх з можливістю робити вхід тут. Тобто, по суті, можна от збудувати аналогічний. Перший поверх тут проданий, і аналогічно можна збудувати таке приміщення, зробити фасад і бачите, тобто, по суті, можна тут користуватися. Бачите, як компанія зробила. Якщо у вас будуть додаткові запитання, інформація є в описі, в описі є номера телефонів, можете на номера телефонів телефонувати або ж на Viber писати, Telegram, і ми надамо більше інформацію. Дякую за увагу, до побачення.